Доброго ранку, друзі. Знову щасливий грибник у лісі. Сьогодні субота. Ранок, 6 година. На відміну від Комарівців, у лісі вже повно грибників. Всі знають, що в лісі є гриби, хоча, на мою думку, вони вже відходять. Я так подумав, ого, вже що тут мені ловити. А виявляється, що ще є що ловити, бо на першій грибниці два чудові грибочки. От я вам зараз їх покажу. Ось такі. І ось такий. Два. Така парочка. Друзі, є знахідка. Черговий грибочок. Виглядає дуже симпатично. Лише не знаю, чи він не червивий. Подивимось зараз. Дивіться, друзі, якого я знайшов одиночка. З-під кореня він собі росте такий. Красень такий. Красень хоч куди. Ну що, друзі, гриба вже мало, але десь там по одному ще можна відшукати. І ось на черговій грибниці є чергова бочечка. І не одна. І тут ще один показався.
Все, більше нема. Але там ще на горі є один. Йдемо до нього. Він з-під пенька там виглядає. Цікаво йому, що тут в цьому світі робиться. А робиться що? Ходять грибники і збирають таких, як він, тих, що виглядають. От до цього кореня. Зараз ми його будемо вибирати. Отакий красень. Три штучки. І тут вже чотири, сім є. Слава Богу. Виглядає, друзі, що гриб відходить. Але обходжу грибниці, десь там один, там один, от зараз знайшов отакого. І так подивився туди. І мені виглядає, що там є грибочок. Ну, йдемо подивимося. Та, він не один більше. Тут ще один старенький. Але тут гарний. О, це краса. Бачите, чи вони кличуть, чи що. Дивіться. Я подивився прямо на нього.
Ці грибниці я знаю, я сюди не випадково прийшов. Але й між переходами, коли переходиш від грибниці до грибниці, теж знаходиться. Ну, таких двох красунчиків хапанути. Це, як кажуть, грибне щастя. Слава Богу. Знайшов, друзі, білого гриба. Такі гриби дуже легко шукати. Їх видно за 50 метрів, як світлофор. Білий-білий. Пару метрів пройшов і ще один світлофор. Гриби відходять. Це збираються останні. От, краса, вона і є краса. Що тут ще говорити? Красень. Не знаю, друзі, хто сходить по цій дорозі чи ні. Туди, у ліс. Я деколи ходжу, дивіться, прямо біля дороги. Такий файний гриб, чистенький. Ну, виглядає, що він буде чистий. Слава Богу. Черговий грибочок виглядає ось так. З-під ялички. Знову знайшов. Їх дуже класно видно є. У кожній справі є свої плюси і свої мінуси. Мінус в тому, що вони вже відходять, а плюс в тому, що їх дуже здалеку видно.
І корінь якби чистий. Друзі, черговий красень, що красень. Дивіться. Дивіться, який він. Великий. Тяжкий. Супер.